Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у мене вівторок, 28 травня, і я починаю новий в'язальний влог, так, в'язальний тиждень. Вчора я трошечки пов'язала шкарпеток, але маркер я не ставила. І там зовсім трошечки. Зараз швиденько розповім, у мене зараз 4 процеси в роботі. Плед. Розпочатого квадратика в мене зараз немає, але він у мене в роботі постійно, якби весь рік. Далі шкарпетки для ЗСУ, ось такі. І мені б дуже хотілося їх, звісно, дов'язати. Так, я зупинилася не на початку ряду, бо початок у мене ось тут. Ну, так як є. Вчора я їх в'язала, але я точно пам'ятаю, що п'ятка в мене була вже відв'язана, і я вже перейшла на цю ниточку, тобто, ну, тут зовсім <laughs> декілька рядочків я зв'язала, бо це не швидкий процес, скажу вам чесно. Поставлю маркер тут в перемичку, ось так. І в'язатиму далі. Клин підйому закінчений, вже збавляння всі зроблені. Тобто зараз в'язати по колу. Дуже було б добре за цей тиждень їх дов'язати, але декілька останніх днів я в'язала лише їх. Ця нитка в'яжеться набагато складніше, ніж Alize Comfort Socks, до якої я звикла. Тому, не знаю, звісно, треба в'язати, але сьогодні я щось хочу інше пов'язати. Наступний мій процесик – це рожева блузка. Ось така. Не знаю, я її назвала блузкою, бо це не светр і не джемпер, так, і не футболка, бо це з довгим рукавом буде щось таке. Тому хай буде краще блузка. Тут також я на середині ряду, як завжди. Ось у мене маркер, це за попередній тиждень просування. Зараз я його переставлю. Так, десь ось тут. Така ниточка дуже розшаровується, щоб її не зіпсувати. І також я хочу брати в роботу. Але саме сьогодні я хочу над останнім четвертим своїм процесиком попрацювати. Це синій кардиган. В мене це вже четверта спроба. Ось. Але нічого, ну як же ж інакше, якщо ти хочеш, щоб гарна вийшла річ, така, як ти задумав, то без перев'язів, напевно, що ніяк не обійтися. Я тут зараз переставлю маркер, у мене він стояв ось тут. Це я розпускала до цього моменту і перев'язувала минулого тижня.
Так, і поставлю, ну, давайте знов поставлю вже на пілочку, бо сама ця резинка не дуже інформативна. Хочу завершити на цьому тижні кокетку, відділити рукавчики і, ну, хоча б пару рядів пров'язати потім по колу, щоб приміряти. Навіть не до кокетки, а до вив'язування закінчення горловинки і першого отвору для гудзику. Ось так. <laughs> Давайте трошечки ускладнимо. Якщо гарно піде, то буду в'язати і далі. Так, стосовно пряжі. Я намагаюся прописувати в інфобоксі цю інформацію. І ось так виглядає моя бобінка. Вона знов поправилась, <laughs> бо була вже така худенька. Це 100% бавовна, такий ось стрічечка така, це вже розпущена ниточка, бачите, стала вона дещо м'якішою. Так, спиці в мене номер 5. Ну, а метраж там 170 метрів на 100 грам. Так, артикул Maco Urlo, пряжа Fashion Mill. О, зараз фокусується, можете побачити. Так, в попередньому влозі я показувала схему візерунку, кому цікаво. Так, і все сказала. З приводу цієї ниточки, це я замовляла на сайті Ярна. Це в них називалася англійська вовна шкарпеткова. І 100 грам 400 метрів, 100% вовна. Ось така ниточка, дуже важко <laughs> в'яжеться мені. Я тепер розумію, як дівчата в'яжуть з отою українською, чернігівською вовною. Там, напевно, так само, а то ще й там попадаються соломинки, ще треба їх вибирати. Так, і ось це ниточка, це Yarnart Summer. Колір я вам підпишу, тут віскоза з бавовною. І спиці номер 3,5, шкарпеточки спиці номер 2,5. Так, ну, більш детально можете подивитися в інфобоксі. Я не пам'ятаю, чи я оці останні нові процеси вже прописувала чи ні. Постараюся прописати. Так, все, буду зараз монтувати відео за попередній тиждень і візьму щось в'язань в роботу таке, що не треба думати. Може шкарпетки, а може оцей процес, тут ще жгута у мене нема? Нема. То <clears throat> може оцей візьму також, бо давно його не в'язала. А може візьму і кардиган, там буду собі <laughs> свою шпаргалку підглядати. І в'язати. Шпаргалка, це я вже показувала в попередньому відео. Воно тут розписано, де прибавки робити, де ні. Отак. Ну і все. Поки що все. Сподіваюся, цього тижня вийде частіше підключатися, щось показувати цікаве.
Усім привіт! Сьогодні в мене середа і хочу розповісти, що я в'язала вчора. Це буде ось ця блуза, хоча я планувала зовсім інший процес, але взяла в роботу її і вже мені не хотілося переключатися на щось інше, бо так почало в'язатись. Ось тут маркерочок, тобто, ну, зовсім небагато я пров'язала, але в мене вже досить значна частинка зв'язана. Я вам зараз покажу одну футболочку, яку я собі замовила, і от приблизно такої форми я хочу собі зробити. Вона в мене нижче трошки талії, така вкорочена, широка, ширина її 54 см. Це, ну, половинка. Так, я тут собі закладала в розрахуночках 110 см. Ну, це треба буде взяти на ще один тросик і поміряти. Ось, і тут до пройми, ну, зовсім до розділення спинки з рукавчиком невелика частинка. Тобто я буду заміри знімати з цієї футболочки, бо мені дуже подобається, як вона сіла. Тут є на пройму невеличке скорочення, є скоси плечей, от, і рукав тут якраз він, ну, плюс-мінус довжини виробу, трошечки вищий. Я також хочу широкий, але буду в'язати настільки, скільки вистачатиме ниточок у мене. Якщо вистачить на повноцінний рукавчик, то я зв'яжу повноцінний. І поглиблення, єдине, що я хочу трошечки більше зробити попереду і по спинці також. Тобто, оце так приблизно як сидить, як зараз на мені, а мені хочеться трошечки глибше. От, так що зараз я цим займуся і, можливо, навіть сьогодні встигну <laughs> пров'язати до пройм. І ще хотіла сказати, що дещо я <laughs> переглянула свій розпорядок дня, скажімо так. Я вам розповідала, що основний час, який я в'яжу, це ввечері, після того, як вже моя донечка лягає спати, це десь після 9 години, тому що вже ніякі хатні справи, не готовку, не прибирання, нічого такого я вже не роблю. От, і я собі в'яжу. І я можу лягати після опівночі, як правило. І такий режим, він дуже погано сказується на моєму здоров'ї, На взагалі самопочутті, якийсь такий відсутність настрою, постійно якийсь немає сил. От на день собі багато чого напланую, пару пунктів з цього зробила, все, вже я втомлена. І скільки б зранку не спав, то не висипаєшся. А поспати зранку, як правило, не сильно і вдається. От, тому я вирішила лягати раніше, так як я колись ще до війни завжди лягала, це було до 10 вечора, бо зранку рано вставала на роботу, мені на роботу треба було на 8, і ще по дорозі завести дитину в дитячий садочок, тому тоді якось, ну, я завжди без проблем рано вставала, себе вважала жайворонком, і ввечері вже мені хотілося спати. Але зараз це все помінялося, тож я вирішила, що по вечорам я в'язати не буду, тому що ну, не виходить так пов'язати 10 хвилин, ні, воно затягує, бо починаєш дивитися відео дівчаток, і ще там до кінця рапорту, чи до пройми, чи до закінчення там якогось логічного, і ну, реально, і на стані шкіри дуже сильно позначається, і постійно це тяга до їжі, це кажуть, що це також дуже сильно впливає. От тому, ну, якось так, от скільки буду я протягом дня встигати в'язати, стільки й буду. Я не відмовляюся від в'язання, бо мені подобається, це моє хобі, це і певний і релакс, і якийсь азарт. От, але просто, ну, трошечки якось, можливо, якщо я буду раніше лягати, то я буду раніше вставати, і в мене зранку буде той самий час. Не знаю, побачимо. Коротше кажучи, ось такий невеличкий ліричний відступ. Кому не цікаво було, я сподіваюся, що ви перемотали. От, ну і побачимо вже в наступних підключеннях.
Усім привіт! Сьогодні в мене вже понеділок, 3 червня, початок літа. І хочу підвести підсумки цього тижня, що вже минув. В мене є одна готова робота, як ви зрозуміли, це шкарпеточки. Вони ще не мають похованих кінчиків і не випрані. Починала я з цього місця, ось, ну, фактично весь погомілок, ось після клина підйому, завершення його я відв'язала. Важить ці шкарпеточки в мене 69 грамів. Ось такої пряжі Alize пішло десь 13 грамів, відповідно, цієї трошки більше 50 грамів пішло.
Ось. І поховаю кінчики, буду прати. Я в'язала зразочок, прала, то пряжа така стає пухнаста. Це блокатори в мене 42-43, але отак фактично вони десь на 41 розмір вийшли, на 42 так трошечки малуваті. От. Ну, гарні такі, мені сподобалися вони. Все я там попідтягую, кінчики оці от під петелечки гарно позатягую, коли ховатиму, і буде дуже гарно. Сподобалось мені в'язати від носочка. І закривала тут я новим для себе способом. Часто бачу, дівчата використовують це закриття з накидами, тому що раніше я завжди закривала голочкою, але хоча це закриття і еластичне, але коли шкарпетка дуже висока, то вже все рівно воно якось тисне. Коли зняти з блокатора, то воно, може, не дуже гарно виглядає, але на нозі має сидіти гарно. Ось так. Я це вперше робила, мені було незручно спицями робити, тож замість правої спиці я взяла гачечок, і тоді все в мене пішло швидко. І воно дійсно дуже гарно тягнеться і не, ну, тут не перетягує ножку. Так, ось така в мене готова робота. Це вже я їх закінчувала сьогодні зранку, закривала вже. Тож, можна сказати, вже червня робота. Але рада, що зв'язала. В мене залишилося 87 грамів ось такої пряжі. Я, напевно, наступні шкарпетки почну з неї. І такого кольору, можливо, десь тут по гомілку якісь смужечки додам. От, і оті вже залишки там будуть дивитись далі, думати, що з ними робити. І сподобалось дуже від носочка в'язати. Все-таки мені так зручніше. І тож ще одна пара шкарпеточок, я дуже рада. Буду починати, думаю, можливо, цього тижня, можливо, найближчим часом. Буду починати в червні обов'язково шкарпеточки ще. Так, стосовно наступного процесу, який в мене був в роботі, це ось цей кардиган. От все, вив'язала я горловину, зробила отвір для гудзика, і тепер я повністю задоволена, як воно сидить. Значить, от я починала з якого місця. Якби, знаєте, був один цей процес в роботі, то я би більше зв'язала. Тут спиці номер 5. Це спиці від Knit Pro Nova Metal. Так, десь тут уже в мене це єдині спиці, в мене немає такого набору. Вже почала облущуватись тут фарба, оце покриття блискуче це. Але воно не чіпляється, нічого страшного. Дуже слизькі спиці, і Пару раз я губила петлі, у мене тут от в цих доріжках розпускалося, потім якось його підняти було трохи складно, бо не хотілося ж розпускати все, але якось впоралася. Це таке 2 чи 3 рази було. Ось. Таким чином, підрізи я зробила гачком, набрала повітряну косичку з повітряних петельок і зробила петельки. Під підрізами в мене не буде візеруночку, буде лицьова гладь. Так, ну і зі спинки дуже ця пряжа чіпляє всі ворсинки від котиків наших. Тут така трошки ось так. Ну, тут трошечки на одну петельку не співпадає. Ну, тобто відстань до регланних ліній тут було на одну петельку більше, з одної сторони, з другої на одну менше. Але я думаю, це не критично. Ось тут я додавала по одній доріжці, бо мені не хотілося такого різкого переходу, але я зрозуміла, що я не встигну додати всю потрібну кількість, тому ось з цього місця я вже тут по дві доріжки додавала, і в наступному рапорті також дві додала, і тут вже одну. Ну, от від підрізу скільки пров'язала. Я собі тут відділяю ці петельки, і також тут нерівна кількість петельок, щоб в мене помістилась косичка, то тут у мене без візерунку йде 5 петель, а тут зараз подивимось, 1, 2, 3, 4, 5, а тут 6 петель без візерунку. Ну, вже так як є. От. А по рукавах я ще не рахувала, не дивилася. Це вже коли я підніму підрізи, тут у мене дві петлі без візерунку, а тут з цієї сторони аж до самого кінця йде візерунок, одна петля без візерунку, так? А тут дві, ну, на одну. Так, я задоволена тепер те, що виходить. Я поміряла одразу, як зробила ці підрізи, було незручно, боялася, щоб воно тут не порозтягувалось. І почала далі в'язати, в'язати не по колу, а туди-сюди, але як наче по колу, і вже не перезнімала. Ось такий отвір в мене вийшов для гудзика. Так, він непомітний. Гудзики ще я не підбирала, я не пам'ятаю, якісь я замовляла гудзики дерев'яні. На одному сайті мені треба було добрати замовлення на промі. От, там мінімальна сума була, і якісь я дерев'яні замовляла, але я не пам'ятаю, якого вони розміру і чи я їх ніде не використала. Так, добре, і ще в мене є один процес на спицях. Це ось ця моя блуза. Так, Так вона виглядає. І я вам показувала друге підключення, в мене було, не пам'ятаю вже який день, то там особливо не просунулось, там ще пару рядочків я пров'язала, але ну, ось таке невеличке, я такими невеличкими кроками за тиждень її просуваю. Бо хочеться в'язати, чесно кажучи, все. Все подобається, і як уже починаю щось одне в'язати, на інше не хочеться, чесно кажучи, переключатися. Так, в'яжу. До речі, я порахувала, що до підрізу мені треба 17 см, то тут уже десь було чи то 13, чи то 14, тобто небагато. Я вам показувала так, що хочу вкорочено. Отже, по в'язаннячку цього тижня це все. І це в мене ще перший моточок, не вив'язаний. Тому, можливо, якісь шорти зв'яжу. Хоча воно так чіпляється, навіть от десь буває нігтем можна, коли розшаровується так ніготь, то можна зачепити, не знаю. Можливо, такі якісь для домашнього носіння. І щоб спробувати, бо я вже зв'язала собі костюм зі спідницею, а дівчатка в'яжуть собі із шортиками, точніше, шорти в'яжуть, штанці в'яжуть, тому от я думаю, щось таке треба також попробувати. І давайте, як завжди, в останній тиждень місяця я стараюся в своїх влогах підвести підсумки попередніх місяців. Це мої бінго рукодільні. І це в мене є тут цілий такий списочок, не дуже гарний, але що в мене зв'язалося за травень. Не дуже багато. Китенята в мене зв'язалося 14 штук. І декілька ще в попередньому місяці всі продалися на ярмарку. От, і фото в мене немає. Єдине фото, як я збиралась на ярмарок, я там в коробці сфотографувала. Якщо ще я його не видалила, то я поставлю. Також один квадратик для пледу в мене зв'язався. Не пам'ятаю, є фото чи ні. Але був такий. Фіолетова футболочка, реглан погон. Фото має бути, поставлю. Футболочка заважила 225 грамів. Стосовно китенят, я дов'язала залишки, в мене було три види пряжі, там десь було по 40-50 грамів, десь так. Це була рожева, блакитна і жовта. Також там взагалі мікрозалишки сірого було, там два китенятка вийшло. І залишок білого, там було десь також грам 50, то ще в мене залишився. От.
І деяку нову пряжу я задіювала, яка ще не закінчилася. Також дві брошечки мака я зв'язала, десь поставлю фото. І це все, бо шкарпеточки я вже закінчила в червні. Значить, один плечовий виріб, це футболочка, китенята і один квадратик і дві брошечки. Ну, на китенят десь, якщо всіх, яких я в'язала, деякі ще й в квітні, в'язала десь тиждень я ними займалася. От. Це по готовим роботам все. Далі. По бінго моєму. Так, з цієї лінії у мене є реглан погон, це футболочка. Мені сподобалося. Я дивлюся, мені подобається, коли дівчатка одну петельку там чи дві виділяють на погони. Хочеться пробувати цією технікою, бо посадка гарна. І, в принципі, в'язати не так уже і складно. Так, далі. Що тут у мене ще? Шкарпетки ЗСУ. Ну, хоч це і в червні вже як закінчила, але нічого, я дописую 12 пар, у мене 3 плюс 1, 4. Шкарпеткова нова пряжа, ну, ось ця англійська вовна з ярни. Хай буде, так, це вже третій вид, англійська вовна. Так, реглан зверху з V-подібною цією горловинкою в'яжу. Ну, горловинку я вже вив'язала, тому <laughs> сподіваюся, що буде виріб вдалий, але поки що не відмічаю. Так, що тут ще в мене? Це більш наче нічого. Так. Нічого, блуза спицями в'яжеться. Все. Я, до речі, пробувала з цієї пряжі робити доріжку з шишечками, то мені не сподобалось, як виглядає на ось цій бавовні з віскозою. Так, ну, в принципі, все. По цьому бінго все. І ось в цьому шкарпетковому бінго п'ятка лінивий бумеранг у мене вже вив'язана. Я не скажу, що я її запам'ятала. Треба дивитися записи, якщо в'язатиму вдруге. І думаю, що буду її використовувати, тому що вона не складна. Але поки що моя улюблена залишається це п'ятка Французька або підкова, і я хочу тепер її спробувати при зворотньому в'язанні від носочка в'язати. У Ірини є майстер-клас, канал Професор Кофесова, тож наступні, я думаю, зв'яжу за цим майстер-класом. Ну, поки що все. Тут ще те, що я хотіла спробувати, це оце закриття з накидами і оцю п'ятку, тому що я тут писала такі п'ятки, які я тепер вже не впевнена, чи я буду їх пробувати. Ну, якось, знаєте, все змінюється під час в'язання. І те, що ти там на початок року собі думав, потім воно якось або відпадає потреба, або щось новіше, що придумаєш, що більше би хотілося. Так, ну все, по бінго все, по процесиках все. Плед я не брала в роботу. От. І поки що на цьому буду з вами прощатися. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, натхнення на в'язанечко. От, і, звісно ж, мирного неба. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!